У Полтаві вночі третього грудня автомобіль «Рено Логан» врізався в огорожу Каштанової алеї на вулиці Соборності, зніс її, а також три стели з меморіальними дошками загиблим захисникам України.
Він виїжджав сюди.
Рідні полеглих героїв клопочуться біля сусідніх стел. Не на камеру говорять, прийшли перевірити, чи все добре з пам'ятними знаками їхнім родичам. Жодних даних водія правоохоронці не розголошують. Він не обрав безпечної швидкості, повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко. І додала, тест на місці події показав одну цілу вісімдесят чотири сотих проміли алкоголю в крові керманича. Проте той заявив, що вживав алкоголь після Д Т П.
Інспектори з'ясували, що останній вживав алкогольні напої після Д Т П. Е, Огляд на стан сп'яніння на місці події за допомогою приладу Драгер це підтвердив. Результат один вісімдесят чотири проміля. Тож патрульні склали на водія відповідні адмінматеріали. За частиною четвертою статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення вживання алкоголю після Д Т П, а також за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П. Надалі рішення прийматиме суд.
Показник у одну цілу вісімдесят чотири сотих проміле алкоголю в крові свідчить про середній ступінь алкогольного сп'яніння, адже легким вважається рівень від нуль цілих п'ять десятих до півтора проміле, пояснює лікар-невролог лікарні М В С у Полтавській області Руслан Бондаренко.
один вісімдесят чотири промілі. Тобто людина має в середньому випити принаймні, ну, нуль п'ять літра, е, якщо ми говоримо про горілку, тобто сорокавідсоткова горілка, е, дасть середній ступінь сп'яніння, але не менше, ніж пів літра.
Пошкоджені секції огорожі та стели підлягають заміні, повідомили у прес-службі Полтавської міської ради.
На місці події керівник комунального підприємства «Декоративні культури» працює разом із правоохоронними органами. Наразі оформлюється відповідний акт обстеження пошкоджень. Працівники підприємства вже проводять прибирання залишків конструкцій, щоб забезпечити безпечний прохід для відвідувачів.
Які збитки завдані у результаті Д Т П та за чий рахунок і в які терміни будуть проводитися відновлювальні роботи, у Полтавській міській раді наразі не коментують.